Віддячити всім, хто стоїть на захисті України, та вшанувати пам'ять полеглих героїв. У Тернопільському українському домі «Перемога» провели урочистості з нагоди Дня захисників і захисниць України. Розпочали захід хвилиною мовчання та молитвою за українських військовослужбовців. Почесними відзнаками за мужність нагородили воїнів, які втратили кінцівки під час бойових дій, обороняючи українську землю.
Але наші погляди, наша віра, погляди до Пресвятої Богородиці дають нам сили, дають нам впевненість в тому, що Україна переможе.
День захисників України започаткували у дві тисячі чотирнадцятому році та до дві тисячі двадцять третього відзначали чотирнадцятого жовтня, у день створення Української повстанської армії. Із переходом церков на новоюліанський календар святкування перенесли на перше жовтня.
Справді ми маємо пам'ятати ту нашу нелегку історію, яка сформувала українців як щит Європи. Як, по суті, наразі єдину боєздатну силу, яка може зупинити цю варварську московську навалу.
Під час урочистостей нагородили й тих, хто повернувся з російського полону, а також іноземних добровольців, які воювали на боці України, зокрема з Південної Америки.
Слава Україна! Gloria Ucrania!
Сьогодні наша армія героїчно захищає нашу батьківщину, і ми знаємо, що заступництво Пресвятої Богородиці дає їм сил і мужності. Сьогодні ми молимося за мир, за перемогу і за кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини.
За даними Українського інституту національної пам'яті, цей день покликаний не лише вшановувати військові традиції, а й зміцнювати патріотичний дух у суспільстві. Тож після урочистостей представники влади та чинні військовослужбовці поклали квіти до алеї героїв.